Леонід Файнберг, одесит, більше відомий за прізвиськами Людвік, Льоша Тарзан, Лев Панамський, Алон Бар, Леон Бар і Містер Прізенер. Його звинувачують в організації міжнародної злочинності, торгівлі наркотиками, людьми, зброєю, сутенерство і багато іншого. Але найбільше він запам'ятався світу як чоловік, що хотів продати колумбійським наркобаронам субмарину. У проміжку між тисяча дев'ятсот дев'яностим і дев'яносто сьомим він жив у Майамі, де заробив собі цікаву репутацію. Про нього всі знали як про представника мафії, а він особливо це й не приховував. А не ховався тому, що був достатньо впливовим, аби бути на видному місці. Тарзан намагався продати колумбійцям радянську субмарину проєкту шістсот сорок один. Її мали використовувати для перевезення заборонених речовин. Серед іншого, він торгував і гелікоптерами Ка тридцять два, теж продавав їх колумбійцям. Той випадок із продажем підводного човна був організований як ціла спецоперація, і вона навіть мала свою власну назву – Одеса. Для початку треба було налагодити зв'язки і знайти покупців. І з тим у Льоші Тарзана проблем не було. У дев'яностих він мав клуб «Порки», де зазвичай збиралися мафіозі, щоби обговорити угоди. Таке собі плюс-мінус безпечне місце. Файнберг у всій цій історії був просто посередником. Він зводив одних людей з іншими і отримував від цього власну вигоду у вигляді зв'язків у кримінальному світі. Основним джерелом доходів Тарзана були колумбійці. Із дев'яносто третього він працював із бароном Хуаном Алмейдою. Той шукав можливості для переправки наркоти, а Тарзан знав, як швидко це вирішити. Після завершення холодної війни в тодішньому ес ер ес ер і Росії залишалося стільки військової техніки, що її можна було продавати кому завгодно. Ну і само собою усе це перепродувалося і дерибанилося кримінальними угрупуваннями. Так от барон запитав у Тарзана, чи можна десь придбати субмарину для переправки наркотиків під водою. І відповідь була доволі неочікуваною.
Я подзвонив своєму другові, який працював в уряді, і сказав: «Дозволь поставити тобі тупе питання, чи можливо якось купити субмарину?» А він мені каже: з ракетами чи без ракет? І коли він сказав мені про це, я зрозумів, що наступного тижня ми реально поїдемо за субмариною.
Тарзан і Хуан Алмейда прилетіли на Росію, і їм навіть вдалося зустрітися із кількома високопоставленими членами ве ем ес, які показали їм майбутній товар. Так, всі чудово розуміли, що це не просто злочин. Це може потягнути санкції міжнародної спільноти, підірвати довіру до Збройних сил Росії, як би дивно це не звучало, ну і закінчитися міжнародним скандалом. Але у дев'яностих гроші вирішували все, це було лише питання ціни. Аби якось продемонструвати, що субмарина справжня, Тарзан попросив дозволу сфотографуватися з нею, аби потім показати покупцям. Військові відмовили. Але за хабар у двісті доларів російський військовий не просто змінив своє рішення, а ще й сфотографувався разом із Тарзаном біля субмарини, яку збиралися продати картелю. Є навіть чутки, що росіяни, дізнавшись, що хтось пропонує тридцять п'ять мільйонів доларів за підводний човен, Недвозначно запитали, чи раптом немає покупців на ядерну зброю. Однак купівля субмарини із самого початку була уже на слуху у федералів. Вони знали про ці плани і були в курсі усіх розмов члена мафії. А все тому, що заслали до Тарзана крота.
Тарзан не знав, що вже кілька місяців був під федеральним наглядом. Саме Кріт першим помітив фотографії Файнберга, який позував біля субмарини. Він просто забув їх сховати, залишивши на столі. Той самий Кріт подарував йому телефон, у якому вже була прослушка еф бе ер. Так федерали отримали доступ до сотень і тисяч годин розмов, які використовували проти Файнберга в суді.
І навіть це були не перші неприємності. Картель Калі, який і хотів придбати той підводний човен, що два тижні мав перераховувати по десять мільйонів доларів у Європу. Звідти гроші мали йти до Москви. Так намагалися уникнути підозр з боку регуляторів. І на першому ж транші ці гроші у Тарзана вкрали. Члени картелю не надто раділи таким новинам. Вони навіть їздили до Європи шукати ті гроші і партнерів Файнберга по угоді, щоби покарати причетних до крадіжки. Але їм не вдалося. Не добралися вони й до головних персонажів цієї історії. Тарзан потрапив за ґрати, щоправда, за інші злочини, бо ж субмарину так і не продали. А за ним до в'язниці загримів і Хуан Алмейда через зв'язки із картелем та співпрацю з росіянами. Незабаром обоє вийшли. Тарзана відпустили через те, що він співпрацював зі слідством та правоохоронцями, тож його депортували в Ізраїль. Однак свої люди у Файнберга в Штатах залишилися. В основному українська мафія, як і російська, якщо говорити за США, діяла і продовжує діяти на Брайтон-Біч у Нью-Йорку. Вони зародилися там ще у сімдесятих роках, і до сьогодні та місцина називається Маленькою Одесою. Коли йдеться про затримання якихось мафіозі, то найчастіше їх ловлять саме там. Наприклад, у вересні двадцять другого року Міністерство юстиції США повідомило, що заарештувало лідера східноєвропейського синдикату організованої злочинності. Його екстрадували зі Швейцарії, аби той постав перед судом у Штатах через рекет та інші злочини. Звали його Віктор Зелінгер. Його банда діяла не лише у США, в Україні також – Тернопіль, Київ, Одеса та інші міста. В основному це підробка документів, віджимання бізнесу, махінації з фінансами і чимало іншого. У США діяльність була схожою, але масштаби інші. Значно більший розмах, ніж в Україні. Федерали, до слова, називали його другою людиною української мафії у Штатах. Ну і про прізвиська не забували. Серед своїх він був відомий як Вітя або Вітьок. І працював цей Вітьок найчастіше із ворами в законі. Американська прокуратура звинуватила його в рекеті, змові, підпалах, незаконних азартних іграх, вимаганнях та інших злочинах.
Приблизно з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки члени синдикату Зелінгера вчинили численні злочини, включаючи підпали та вимагання, керували гральними закладами з високими ставками, торгували наркотиками, нападали на жертв і сприяли лихварству. Зелінгер наказав підпалити багатоквартирний будинок за адресою двадцять два двадцять Вургіс Авеню в Шипсхед-Бей, оскільки на першому поверсі в ньому розташовувалася компанія, що також займалася покером.
Пожежа там спалахнула серйозно, бо ж ішлося не лише про знищення зали гри в покер. Поверхами вище були житлові квартири. Внаслідок того підпалу двоє мешканців будинку постраждали, як і п'ятеро пожежників, що боролися із вогнем. Ну а сама будівля повністю згоріла.
Судячи зі звинувачень, то Вітьок дуже полюбляв у якості помсти чи залякування якраз таки спалення. Сам він також володів закладами, де люди витрачали шалені гроші. На Коні Айленд Авеню у нього був свій зал, де відвідувачі мали безлім на їжу та алкоголь, а також дівчат-масажисток. Там же і продавали наркотики. Штати давно хотіли його присадити, але вдалося це їм тільки в співпраці із швейцарськими правоохоронцями. Як затримали Зелінгера, зібрали свою частину доказів, так і видали його у США.
Зелінгеру загрожувало обов'язково мінімальне покарання у вигляді семи років ув'язнення та максимальне ув'язнення строком до сорока років за кожним з пунктів підпалу, максимум двадцять років позбавлення волі за кожне з пунктів рекету та здирництва і максимум п'ять років позбавлення волі за кожним з обвинувачень в азартних іграх.
Простими словами, якщо його кинуть за ґрати у США, то з в'язниці він не вийде до кінця своїх днів. А можливо навіть і кілька десятків років після того, як у тій в'язниці відійде на той світ.